Не пий.
Ей, ти, почекай, почекай, почекай. Де це ти поспішаєш?
Я поспішаю в небесну країну, а ти хто?
Як це хто я? Він твоя квартиру, дім, будинок, що захочеш.
І квартира треба.
Може заглушити сумління.
А сумління то не.
Ну, а найголовніше, на все закрити очі.
Це те, що мені потрібно.
Згідні зі мною?
Їду. Така пихата. Слухай, а ти хто така і що ти тут ходиш?
І чому це я повинна тобі відповідати, скажи?
Ого. Останній раз питаю, ти хто така?
Ну добре, я твоя гордість, і що?
Бере.
Дівчат будемо холодною водою обливати, а хлопцям будемо щіги бити. Ми вам покажемо.
Готовте лоби. Хто сміявся? Бач, сміються, поговоримо.
Поговоримо.
Розберемося потім. Конечно, заплачу.
Яка кофточка, у мене такої нема, хочу собі, а кросовочки, резиночки,
А як звати твоїх друзів? Як тебе звати?
туфельки хочу такі, як тебе. У мене таких нема.
Заздрість? А це хто? Пілігрим, читай Біблію.
Ти це не зібрався?
Я поспішаю в небесну країну, а ви хто такі? Ісус простив мені всі мої гріхи, мені з вами не по дорозі, прощавайте.
Іди, але більше не гріши.
Я все зрозумів.
Що будемо робити?
Хворих дивно зцілюєш, молитви наші чуєш, всі потреби наші знаєш і допомагаєш.
Любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх
Мене, тебе, на світі людей,
Він дбає про нас, у будь-який час.
про нас безмежно Бог любить всіх нас.